Ale tudy má, tudy má vozili drahokamy.
Як?
To Polska. Drahokamy. Tudy má vozili. Přes ten most. Jak se těžili tam na Dukovku.
<laughs> Помалу. Іди по краю, Христина. Ти ти йдеш по самому льду. Хрис...
Původní most byl takový velký kulatý.
Почекай, теть ми, е, теть ми в, в Чеську. Якоби тут є Чехія, там є Польща. Ага. По дві сторони. По одну сторону річки. Ну. Границя, границя річка, виходить, між, між Поль, Польщею і Чехією. Класно. Вже пройшли, пройшли десь приблизно дванадцять кілометрів. Ще лишилося вісім. Ми вже в Чехії. Ну, дівчата розказували, що тут село, що тут живе тут пару хат, а живе мало людей. Молодь повтікала до міста, лишилися старики. Ось такі будинки. Але я думаю, що тут люди мають дачі, приїжджають сюди відпочивати.
Міша казала, що тут хати коштують від двадцяти мільйонів і вище. Гарні будиночки, так все зроблено акуратно, чистенько. І собі серед, серед гор село таке. Класно. Хотілося б жити. Трошки вітер дує в камеру. Ще одного просимо.
Kde to je jedna z nejvýše položených osad v severních Čechách pocházejících z roku patnáct set třicet devět.
Ого. Получається, що побудувало то в тисяча п'ятсот тридцять дев'ятому році. Ці будинки. Ти, ти старе? Туди ще є фото.
Starý.
А ти скільки маєш років? Що тут робиш? Хто тебе пустив в гори?
Багато. Чоловік.
Чоловік.
Бачиш? Яке небо.
Ага.
В літі, зимою, весною і осінь.
Класно тут.
Зірки можна побачити.
Тут, тут є музей, показує. А тут будинки всі. Навколо йдуть. Там, там, там. Дуже, ну.
Ось тут знімали фільм.
Виготовляли.
Ну. А виробляли скло.
А теп-, а тепер тоді є готел.
А тепер там готель. Цікава така історія.
Ну. Будинки старі. Думаю, що ні, ні одного порожнього вже немає будинку, все, все куплено. Сто процентів.
To jsou ty, jako ty horský krávy. Ty jsou říká, jak?
Довгошерсті. Довгошерсті корови. Ті, що можуть зимою і не мерзнути навіть. <laughs> Він ще говорить, що там, де той є міст дерев'яний, далі того моста добували колись давно сапфіри, дорогоцінні камені. Хоч село мало, мало є хат, але дорога тут ідеальна. Йдемо подивитися, тут мертвий ліс. Тут рослини, які водяться там на тому болоті. Зараз подивимося.
Těžila rašelina
Jo.
Dělali ten ten.
А якби там ще, якби там пішов, так би булькнув до того.
Ano, to by tě sežralo. Už by tě nikdy nikdo nenašel.
No, je.
Mhm.
А myslíte, kolik tam hub? Nebo tam takové bláto jako.
No, to nikdo ne.
Ну, то так як у нас називаються болота. Такі тут за, як за мокрі болота.
No, mokřady, no.
Як засмокче, так то воно як, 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 як живий організм. Затягує тебе до болота і все. І чим, а чим більше рухаєшся, тим більше засасує.
No, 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 no.
Кристина, скусим? <laughs> Лишилося мало. Зараз за хвилі будемо на тому. Так, голки жикніть папа.
Ještě ne?
Папа, Тарас.
Папа Тарас. <laughs> Що ж, друзі, сьогодні цікаво погуляли, провели час. Так що лишилось нам кілометр спуститись. А вам всім бажаю я здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі!